Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Дорогі браті і сестри, сьогодні у першу неділю по Різдві Христовому ми чуємо Святе Євангеліє, яке оповідає нам подальше життя земне Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який народився у Вифлеємі, у місті юдейськім, і після цього прийшли до нього поклонитися волхви зі сходу. І ось волхви відійшли, як сказано перед тим, іншою дорогою від Ірода до Єрусалиму не поверталися, бо були сповіщені ангелом і пішли у свій край іншою дорогою. І ми, дорогі браті і сестри, пізнаємо у Святій Євангелії, що ця книга життя не є якоюсь історичною книгою чи археологічним довідником, бо хоча ми бачимо історичні аспекти цієї святої книги, адже оці волхви ми також зберегли їхні імена, тому що церковна історія зберігає тих людей, які вірою і правдою послужили Богові. І волхви ці Каспер, Мелькель і Вальтазар були пізніше єпископами Церкви Христової і постраждали за віру Христову. А після того, коли вони відійшли до свого краю, то ангел Господній також явився і обручнику Іосифу і сповістив, що належить втікати їм до Єгипту. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь в особливий спосіб промовляє до обранців своїх, котрі служать Господу вірою і правдою. Бо віра – це основа нашого спасіння, без віри догодити Богові неможливо, а правду бережуть ті люди, котрі бережуть совість свою від гріхів, пороків, страстей гріховних. І отже, тільки в такий спосіб можна почути оце благовістя ангельське, яке попереджує про якусь небезпеку, попереджує про якусь загрозу, і та загроза сходила від ворога роду людського, який вселився в серце Ірода, бо спершу в нього був смуток. Як сказано, коли він почув від волхвів, що народився Христос Цар, то він засмутився і весь Народ засмутився, а потім після смутку прийшов ще один гріх. Прийшла ще одна страсть, і та страсть вже набагато гірша. Це є злоба, ненависть і після чого і людиновбивство. І воно народилося в серці Ірода. Ми бачимо, що спершу він оце подумав погане, яке навіяв ворог роду людського диявол, а після думки прийшло бажання, ревність до того виконати, а потім наказ воїнам, які мали погубити у Вифлеємі всіх немовлят чоловічої статі і по околицях. І він вивідав волхвів час з'явлення зорі і, відповідно, так собі вирахував. Від 2 років і менше треба всіх погубити. Отже, багато тоді було зла, яке проявилося через оту злобу і ненависть Ірода, і повстало те зло не тільки в його душі, але воно пролилося і на інших, бо і інші люди причинились до того зла, як то ті воїни, котрі стали виконавцями тої лихого наказу. І отже, вони погубили 14 тисяч немовлят. Ми, дорогі браті і сестри, дивуємося з одного боку, адже Вифлеєм не таке велике було місто. Але, як ми чули, по-перше, що був перепис, і багато людей прийшло до Вифлеєму, і, по-друге, що і по околицях воїни винищували дітей, і набралося аж 14 тисяч немовлят. Це свідчить про те, що колись люди дійсно вважали дітородження перше благословення Боже. І вони не лукаво говорили, що діти – це є найбільший дар. Ми сьогодні говоримо, діти – це найбільший дар, все для дітей, але ми лукавимо, бо якби ми так думали і вірили в те, що діти – це найбільший дар Божий, то сьогодні суспільство не вбивало дітей в утробі матері. А, на жаль, так воно і є. І коли ми бачимо, дорогі браті і сестри, що злоба народжується у серці людини, в душі людини, то із того серця, із душі повинно викорінювати ту злобу. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь не залишає нас наодинці. Він каже, я з вами по всі дні до кінця віку, і я буду вам допомагати благодаттю Духа Святого. Тільки нам треба рішуче і сміливо сказати ні гріху, ні неправді, і пильнувати.
Пильнуйте, каже Господь, і моліться. Пильнувати за чим треба? За тими своїми сердечними пориваннями насамперед. Бо, як ми чуємо, в серці народжується або зле, або добре. І коли ось те зле народжується, то треба тим двосічним мечем. Я меч прийшов дати у світ, каже Господь, і цей меч є Слово Боже. І треба тею молитвою, Словом Божим виганяти із своєї душі оце зле, яке щойно проявляється в наших думках і в наших бажаннях. І треба втікати, втікати від тої злоби, як втікав Йосип, як втікала Марія, як втікав Ісус, немовля, до Єгипту. Втікати від тої злоби, яка народжується в нас в серці, в душі. І ми повинні пам'ятати, що людина, котра не бореться із своїми страстями, людина, котра не виконує волі Божої, яка є в святих євангельських заповідях, вона дійсно ходить у пітьмі, і вона сама собі робить шкоду. Бо ми забулись і дуже рідко думаємо про те, що є заповіді Господні. Адже заповіді – це не повеління якогось царя, який на небі бажає зашкодити нам чимось. От придумав якісь заповіді такі важкі, що їх не можна виконати. Ні. Ярмо моє приємне і тягар мій легкий, каже Господь. Заповіді мої приємні і легкі. Вони є властивістю, нормальною властивістю життя людини. Тільки людина через гріх і беззаконня настільки вже відійшла від Бога, що заповіді здаються тягарем і чимось ненормальним. А це є норма нашого життя. І Христос своїм життям земним доводить нам це. І не тільки Він, але і всі послідовники Христа Спасителя, святі угодники Божі, доводять нам про те, що заповіді Господні – це нормальні властивості життя людини. І якщо людина буде по заповідям жити, то, як сказано, і добре буде людині, і буде довго жити, і буде щаслива людина, бо вона живе з Богом. І буде жити в Бозі, котра дійсно поборола оті свої страсті, які дійсно мучать її. Страсті від слова страждання, муки. Адже ті лукаві духи, ті думки і бажання погані, вони мучать людину, потім призводять до ще гіршого падіння, коли ті думки і бажання переходять на наші слова невгодні і дії богопротивні.
Тому, дорогі браті і сестри, так важливо, і церква постійно закликає про те, що Господь сказав ось цю заповідь: «Дай мені серце твоє, сине і дочку». За внутрішньою нашою людиною ми повинні пильнувати. За тим, що відбувається в нас в душі, що там, які думки, які бажання, які прагнення і сподівання. Тільки тоді, коли людина буде пильною і буде молитися, і як молитися, ми також про це не один раз говоримо з вами, адже молитва є тільки тоді молитва, коли вона промовляється насамперед із уважністю. Бо душа молитви – це уважність. Коли людина розсіяна, неуважна, це не є молитва, це є вичитання слів молитви, але це не молитва. Також молитва повинна бути супроводжена ось тим богошануванням, коли благовіння і страх Божий є, що я от стою зараз тут перед Богом, Господь переді мною, цар царюючий, володар володуючий, а я ось тут грішник стою. Яким я маю станом душі взивати до Господа? Звичайно, з благовінням і страхом Божим. І також молитва тільки тоді є молитва, коли в ній присутній є дух покаяння мого. Бо я бачу, що я не такий, як маю бути. Я не такий, як взірець мого шанування, як Христос, Господь і Бог мій. Я далеко від того ідеалу, тому я взиваю з покаянням: помилуй, Господи, мене, прости провини мої. І тільки та молитва є, коли вона дійсно промовляється із тими хоча трьома нашими станами душі: уважністю, благовінням, страхом Божим і покаянням. І коли людина буде з вірою і любов'ю, а віра – основа спасіння, а любов – це виконання заповідей Господніх, буде старатися взивати Господа, постійно взивати до Нього. Як каже апостол Павло, моліться повсякчасно, буде пильнувати за своїми думками і бажаннями, то Ірод, отой ворог роду людського, диявол, не приступить до людини, бо вона втіче від нього, бо вона буде з Христом. Вона відбіжить від нього, а потім буде і посоромлена, як сказано пізніше, і помер Ірод.
І так і зло вмирає. Зло, воно само в собі закладено в його суті смерть. Смерть вічна. І коли людина приймає в себе зло, вона приймає в себе смерть вічну. А коли приймає в себе добро, віру, правду, любов Божу, вона приймає в себе життя вічне. І ми, дорогі браті і сестри, повинні дійсно просити в Господа Бога ось цього вічного життя і пам'ятати, що приналежність до Церкви Христової дуже є великим благом. Але приналежність до Церкви Христової, воно чим вимірюється? Вимірюється нашою з вами любов'ю один до одного. По тому пізнають, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Як апостол Іоанн Богослов говорить, як ви можете полюбити Бога, якого не бачите, як ви не любите брата свого, якого бачите? І ми, дорогі браті і сестри, нам Господь відкриває деколи очі, коли ми бачимо себе, не такими, як маємо бути. В церкві добре стоїмо, все дуже гарно і зосереджуємо ніби свої думки і бажання до Господа, а ось виходимо з церкви, приходимо додому, забуваємося за те, що ми чули, забуваємося за те, що ми там у церкві, у храмі Божому обіцяли Богу, ось відтепер вже не буду так робити, відтепер не буду нікого осуджувати, відтепер не буду сварливий і роздратований. Я буду старатися тримати у своєму розумі заповіді Євангелія. Але приходжу додому і знову спокушуюся, і знову роздратовуюся на банальні речі, на звичайні, бо там дитина щось не так зробила, бо щось жінка мені трошки проти шерсті сказала. І все, і вже проявляється все моє християнство, так зване. І вже і слова погані, і діла недобрі. І так ми бачимо, що Господь нам відкриває очі, Він хоче показати нам: ось дивися, дитино, над чим тобі треба працювати. Ось бачиш, ти ось тут роздратувався, тобі треба лагідності, тобі треба смирення у Господа повчитися. Бачиш, тобі треба попросити смирення у Господа. І пам'ятати треба, що якщо ти просиш: Господи, подай мені смирення, то ти знаєш, що просиш. Ти просиш таке, щоб хтось із своїх братів і сестер прийшов і На мене сказав якесь погане слово, чи щось мені зробив погане. І я тоді вчуся смиренню, бо я вчуся стриматися. Я вчуся помолитись за того брата чи сестру. Я вчуся поступово наближатися до того образу Божого, якого я втратив через гріх і беззаконня. І так поступово людина звершується отими духовними дарами, які від Господа. Але треба бути пильними. Пильнуйте і моліться. Оце є велика заповідь Господня, яка сказана була в Гефсиманії, тоді вже при самому кінці його земного життя, коли він взивав до апостолів: пильнуйте і моліться, він благав їх про це. І це благання і взивання і до нас Господа сьогодні, щоб ми не були ось такими тільки, знаєте, обрядовірцями, котрі тільки прийшли до храму, виконали свій духовний обов'язок, поставили свічку, помолилися за брата і сестру і пішли додому. І знов живемо таким ж життям, яким і жили. А що з того? Яка ж тоді користь нам від цього, коли ми не змінилися, коли ми не стали кращими, коли ми не стали стриманішими, коли ми не стали дійсно християнами, не проявляємо любов один до одного? Адже Царство Боже дійсно це дієве царство. Господь каже, ідіть і ви робіть так само. Пам'ятаєте, коли той євангельський законник хотів знати, що ж йому зробити, щоб Царство Боже успадкувати? Христос сказав, а в законі що ти читаєш? Він каже, люби Господа і люби ближнього свого, як самого себе. Ось так іди і роби. А ми повинні діяти так само. І Господь показує, як нам треба робити. На прикладі отого євангельського самарянина. Не звертати увагу на особи, не звертати увагу на те, яка людина, що вона і хто. Допомагати людині ось те почуття любові. І воно починається, те почуття, коли я співстраждаю. Коли я дійсно в людині бачу, ось я на тому місці був, я б йому так хочу допомогти, собі помагаю. Бо що зробите для тих найменших, Господь сказав, мені зробите, а я воздам вам сторицею. Тож ми, дорогі браті і сестри, повинні просити в Господа Бога благословення Щоб Він допомагав нам благодаттю своєю і немічні наші сили доповнив, щоб ми дивилися всередину себе, заглядали у ту свою внутрішню людину і боролися з тими страстями, які там проявляються. І дійсно, поле битви є серце людини. Там бореться Бог і диявол. І ми в тому бою повинні проявити сміливість, повинні проявити рішучість і сказати ні злу, ні неправді, так як ми це обіцяли на святому хрещенні своєму. Ми обіцяли, що ми зрікаємося сатани, всіх діл його, тобто гріхів, і ми з'єднуємося з Христом і будемо служити Йому вірою і чистою совістю. Нехай Господь Бог благословляє, милує і спасає нас своєю благодаттю завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!